Привіт, я Крістофер Пламер, і я дуже радий поділитися цим новим трейлером мого майбутнього фільму «Людина, яка винайшла Різдво», який ітиме у всіх кінотеатрах цього Дня подяки.
Hello, I'm Christopher Plummer, and I am so excited to be sharing this new trailer for my upcoming movie, The Man Who Invented Christmas, which is coming to theaters everywhere this Thanksgiving. I hope so much that you like it, and if you don't, humbug to you.
Я дуже сподіваюся, що він вам сподобається, а якщо ні, то маячня на вас. Перед крихіткою Тімом,
Благослови нас усіх Господь.
духом минулого Різдва
Іди за мною.
та Скруджем. Маячня. Чарльз Дікенс був звичайним автором,
У нього була пара невдач. Ви задумали нову книгу? А вже ж він задумав.
який не міг знайти історію. У мене закінчились ідеї.
У нас проблеми?
Ні, а вже ж ні. Я ж не раз казав вам не турбувати мене, коли працюю, поки історія не знайшла його.
І на святвечір духи вилітають у ніч.
Послухайте, містере Дікенс, кишенькові злодії, волоцюги, вихованці притулку. Таким людям не місце в книгах.
Чарльзе!
Маячня, маячня, маячня! Це про скнару. І у святвечір він зустрічає таких собі надприродних провідників. У неї є назва. Маячня, голосіння скнари, різдвяна історія про привидів, різдвяна колядка, різдвяна балада, щось реальна історія. Обери ім'я правильно, і персонаж з'явиться. Старий Скреч. Скранж. Ну ж бо. Скрудж. Закрий вікно. Думаєш, я зроблений з грошей? Містере Скрудж, приємно познайомитися з вами, сер. На жаль, не можу сказати того ж. О, містере Скрудже, ми з вами разом зробимо чудові речі. На ці свята.
Оживляєте світ. Я майже бачила і чула цих людей.
Навіть якщо ви вже написали, ми не зможемо надрукувати і розповсюдити її лише за 6 тижнів. Якщо не закінчу її, ніколи більше не зможу писати. Уздріть уяву. Персонажі не роблять те, що я хочу. Я тут автор, начебто. І початок
Веселий дух Різдва? Що це означає?
Різдвяної пісні. У сезон надії ми нікого не відгороджуватимемо від нашого вогнища. Ден Стівенс, Крістофер Пламер, Джонатан Прайс. Я маю віднести це до друкарні до 9-ї. У тебе однаково не буде закінчення. Щасливого, щасливого Різдва всім і кожному. Щасливого Різдва!
Щасливого Різдва!
В фільмі «Людина, яка винайшла Різдво». Так, досить, до роботи. Благослови нас усіх Господь. Дивіться в ексклюзивному озвученні від гарних людей.